Рада вітати вас на своєму каналі, всі, хто заглянув до мене в гості. Беру вас сьогодні у свій день, прямую на роботу, проводжаю сина в школу і бажаю вам теж гарного, приємного, продуктивного дня. Хоча мої відео виходять ввечері, але інколи хтось дивиться зранку.
Добрий ранок. Ми з моєю командою. Покажись, де ти там? Ростік. А він ще чупа-чупсом в роті йде. Йдемо в школу. Куди ж ми йдемо? Йдемо в школу, а я йду на роботу. Кожен йде по своїх справах. Зранку так мало людей на вулиці, тому що ми йдемо трішки раніше, бо я йду на роботу без машини, а Ростік піде пішком в школу. Дуже рідко він йде пішком в школу, але якраз він за двадцять хвилин, а то й за півгодинки не спіша собі дойде, а я йду на маршрутку. Таке гарне сонечко, сьогодні обіцяють гарний день.
Зробила гарненьку композицію, яка йде сьогодні на замовлення. Замовили таку квіткову гарненьку корзиночку, тут дерев'яне кашпо. Замовили дівчинці, я так зрозуміла, рочків так двадцять <laughs> по їхніх розповідях, або двадцять плюс, не знаю, але корзинка симпатична.
Як ви бачите, я вже повернулася додому. У нас тут рух, рух, рух. <laughs> Саме розпочинається гра весела. Так, ну а мені потрібно. Гикаю. Я пофарбувала волосся, хто замітив. А мені потрібно щось поставити, приготуватися, але я з вечора вчора замаринувала м'ясо. Хоч би нікого, нікого не роздавити тут. Замаринувала вчора м'яско, тому спрощу. Свиня, блін, ну як такою свинякою бути? Йошкін дрин, зараз вам покажу, що я зробила. Ну от як таким бути свинтусом хрю-хрюкін? Тепер маю що ще мати кухню. Свій курйозик я прибрала. Тепер можна з вами і поговорити, але вже я десь не бачу ножниці. Сина, ти не брав ножниці з кухні? А хто брав? Я? Угу, угу. Буду запахати м'яско мариноване в рукавчик.
І буду запікати, бо треба щось на завтра ще чоловікові на роботу. Ну і собі щось взяти смачненьке на роботу. А чоловік у мене такий м'ясоїдний, тому буду йому оп, <laughs> запікати теж м'ясо. В основному, якщо ви замітили, хто давно дивиться моє відео, то якщо чоловіка немає, він поїде у рейс, то ми м'яса їмо дуже мало, хіба що Ростик попросить, і я йому зроблю якесь м'яско запечене, засмажене. Я завжди рукав отак зав'язую, бо я не знаю, куди я діваю ті е, зав'язки, вони завжди, ті такі дротики, що закручуються, я їх завжди кудись просто е, діваю і не знаю, кого братика він в комнаті сховався. Кстати, до речі, до речі, за дротика, я вам зараз таке розкажу. Я сьогодні, у мене е, тут на зубах такі е, штучки. Ось такі. І ось тут далі є ще одна така сама штучка. Одна сьогодні, от звідси прямо відломалася, я жувала. І вона в той момент мені відломалася. Вона така гостренька, зараз покажу, яка вона. Вона така гостренька, вона мені залізла прям під небіння. Так, закрутилась і заколола. Слава Богу, що я її просто не зжерла. Я позвонила до лікаря, а лікар першою справою каже, ти її не, не ковтнула? Дивіться, яка штукенція. Це просто капець. Яка штука. Не знаю, як показати, але я думаю, ви побачили. І ось цим от колючим прямо мені так пробило піднебіння. Коротше, ситуація прям, не знаєте, не самих приємних, але вона сказала, що бери ту штуку з собою. Я одинадцятого числа записана до лікаря, тому я е, піду відразу до лікаря, а вже не буду нічого там змінювати, бо будемо приміряти брекет-систему і вже е, робити красу з моїми зубами. Е, до речі, останнім часом не потрапляли до мене коментарі саме з оцим от хейтом зубів, що зроби зуби. Е, і я вам кажу, що в мене самі найкращі глядачі. Я вже оце от переконуюся, що дійсно ті, кому ти не подобалася, вони до тебе не підписуються. Ну, буває, хтось там такий, знаєте, залетить десь там. Е, але в основному ті люди до тебе підписуються і кожного дня дивляться, яким ти подобаєшся, які з тобою на одній хвилі, в одній, знаєте, якісь є однодумці в чомусь, саме в чомусь. І Це дуже круто, тому що відразу було, ну не прям з самого початку було важкувато, а десь так, знаєте, коли набралося глядачів, я знаю, п'ятсот, можливо, десь так. Не глядачів, а підписників, тому що якщо подивитись по статистиці Ютубу, яку видає вона, то постійних глядачів близько там вирується, пишуть з п'яти до семи тисяч. Але це не всі підписані, знаєте, підписані якась там десята частинка, можливо. Тому, якщо ви часто дивитеся мої відео, то можете підписатися. <laughs> Буде ще більше, у мене вже там доходить до двох тисяч. Чому я не можу скривати, що я дуже безмежно е, рада, задоволена. Хтось мені написав під минулим відео, не перед цим, а перед ще минулим. Ну і голос. Я не знаю, що з моїм голосом. Противний чи що? Чи злий, чи який? Не знаю, що там вже з голосом моїм не так, як не з зубами, то з голосом щось не так. Але мені все підходить. От я тако дивлюся в зеркало, і зуби нормальні, і голос нічого. Так що відправляю м'яско випікати, поки я з ним не створила ще якогось, якоїсь ерунди. Так, з бізянкою своєю я йду, наберу водички, да? Підемо наберемо водички, бо хочемо пити, а водички немає. Ще треба картоплю поставити в ящик, вона тут вже третій день стоїть і ніяк. Пішли. Виходь. Да. І на велосипед... Ні, ні, на велосипеді ми не поїдемо. Пішли. Ангеліна хоче робити все сама. Так? Ти самостійна дівчинка? Ой, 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 ой. Це вже я прийшла з роботи, вона мене півдня не бачила, то тепер вона мій хвостик. Тепер вона від мене просто не відстає. Вже двадцята тридцять, але на вулиці класно. Тепленько, хоча на завтра має бути ще мороз. Да, обов'язково з помічницею. Вона мені тут все допомагає. Закидала монетки, але я думала, що я знімаю, але пропустила це, прогавила. Підеш сюди? Ну, прогуляйся. Туди і зразу назад до мами. Не вечірня прогулянка. Ну, ще навіть зовсім не темно. Пішла, пішла. Да, там вже нічка, йди назад до мами. Бігом. Бігом іди сюди. Бігом, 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 бігом. О, ой, яка ти швидка. Ну що там, нам ще довго?
Ті. От хитрюга. <laughs> Іди до мене бігом назад. Бігом, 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 бігом. Ой, в нас там вода перетекла. Стій, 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 стій. Як тебе виключити? О.
Моя.
Та все, бач, бо перетекла вода. Набрали багато. Все? Відходь, щоб по голові не дали. Да, Ангеліна.
У тебе
Що-що?
на тебе пише.
Ні, нам не треба в магазин. Каже, що нам ще треба йти в магазин. Пішли додому, бо важко нести. Або допомагай нести, або, або йди швидше. Вирішила, що краще все ж таки швидше йти, чим нести. <laughs> Меню на вечерю. Мені мама привезла молоко. Я його перекипятила, зараз роблю кашу і окремо поставлю молоко, бо молочко домашнє, дивіться, з якою пінкою, а завтра зробиться така смачненька молочна шкірочка. Я знаю, що не всі її люблять, але є хто люблять молочну шкірочку з домашнього молочка. І зараз ще гадаю, думаю, що б це приготувати. Там запікається м'яско. Лучше б не показувала, бо вже бачу, що пора помити <laughs> ось це саме скло. Але його треба розбирати, воно роз... розкладається. Але вже ж покажу, раз вже показую, вже вирізати не буду. І думаю, що ще приготувати. Можливо, зроблю ще. Можливо, зроблю ще налисники. У мене там є творога пачку. Сиру, кисломолочного сиру у мене є пачка. Тому можна приготувати налисники. Так мені півголови відрізало. Бо я ще завтра на роботі і в неділю на роботі. Бачите, як люблю свою роботу, ходжу туди і в суботу, і в неділю. Ото я люблю чи роботу, чи гроші, не знаю що, но щось явно з цього люблю.
А що це? А що?
Все, буду готувати, займатися.
А що? А що це?
О, це такі горішки, які я не знаю, чи ти будеш їсти. Ти спробуй, якщо не сподобається, то виплюнеш в мусорку. Вам треба бачити це обличчя. Ти що, засмутилася прям?
Я люблю.
Недобре? Горішок з васабі, каже, ти що, зовсім сказилась, да? Ти так обіжаєшся? Тоць, а розкажеш, з ким ти сьогодні сиділа? Тонь, до тебе що, сьогодні приходили гості? Ти обідалася?
Ти що, обідалась? <laughs> Тебе що, нема? Ти стісняєшся? Моя маленька. І оце тільки як я приходжу з роботи, то в мене такий кліщик маленький, <laughs> який цепляється і ходить коло мене прямо попід ноги. І вже каже: мам, ходи, мам, ходи. А ще вам розкажу історію. В Ангеліни є, я не знаю, як це називається, що лікарі слухають, оця така трубочка з тією штучкою, щоб слухати серцебиття і легені.
Хочу хочу дошку, хочу дошку.
Можливо, хтось є, скаже мені, як воно називається, я не знаю. Відосик ти хочеш? І ми з Ангеліною грали ігру, що вона лікар, вона там лікувала всіх своїх друзів, всіх своїх звірів, мене. Ми слухали серце, там так нажимаєш, і воно е, щолкає щось там в тій іграшці. І Ангеліна така каже: мене болить серце. Я кажу, та, щось там її ніби граюся, лікую, її, в неї болить серце. Я кажу: донь, а де в тебе то серце болить? Ангеліна моя показує, зараз вам покажу, де в неї серце боліло. Йшла Ангеліна моя, отак знімає носок і каже: ось тут, подиви, яке серце у мене болить. І все, і прям моя дитина. Дитина, як отой Карлсон в мультфільмі, що сама найбольніша людина в світі, прям все-все-все. І тут, каже, серце в мене болить. Я вже ну так реготала з нею, як у неї там боліло серце. Що, серце не болить? Ні, будемо гратися. Да? Давайте з вами на цьому прощатись. Я буду готувати їсти. Давай, кажи всім пока. Да?
Дошку.
Бо вона в мене хоче взяти телефон. Да? Ти хочеш подивитись відосик? А про кого? Про мняу-мяу? Про котика? А скажи гарно, кіт. Що це за няу-няу? Скажи, кіт, отак. Котяра. Ой, ще й в глаз штурхнулася. Все, кажи всім пока. Ти давно вже не давала пока друзям. А воздушні поцілуї, обнімашки. Отак. Ще обнімашки? М-м-м, да? Кажи, до побачення.
Не бачу.
До побачення. До зустрічі, нових відео.
А тут
<laughs> Все. Вам пока, гарного вам дня, мирного неба над головою і до зустрічі з вами у нових відео.